Привіт! Тобі не здалося, що це якийсь дуже дивний Scrap Mechanic. Справа в тому, що насправді це відео про те, як Scrap Mechanic намагається силами нашого ком'юніті пробувати бути схожим на інші ігри. Що мене дуже і дуже радує, це те, що він намагається бути схожим, а не втупу копіює їх. Ну тут давайте зразу уточнимо, що Raft, Scrap, вони якби майже рідні брати, в них там мамка майже одна та сама, і видавець один той самий. І не дивно, що тут дуже багато схожих речей з Scrap Mechanic виживанням. Ті самі прогрес-бари, трошки інший дизайн, але в загальному, в принципі, те саме. Але про це ми з вами поговоримо трошки пізніше. Я хочу для початку поговорити про The Long Drive і два режими в Scrap Mechanic, котрі по факту є одним режимом, але дві окремі гілки. Отже, недавно я показував вам усім, що в Scrap Mechanic є Drive. Якщо коротко, то це і є The Long Drive в Scrap Mechanic. Але що я вам не показав, так це його гілка, окремий бранч називається Road 41. І якщо ви те відео таки дивились, то ви, певно, помітили вже маленьку різницю. В цьому моді немає ліфта. Ти не маєш можливості підняти своє творіння і все потрібно робити з землі. Або вибудовувати таким чином, щоб воно могло підніматись. Я зробив свою першу машинку ось такою. І знаєте, це ні на що не повпливало. Я не знаю, чого саме цю гру обрали ті, хто робив мод, але їм вдалося, тому що в The Long Drive є ось така можливість замінювати колеса, ти береш детальку, вдіваєш одну на іншу і приєднуєш до машини. І в Scrap Mechanic ми можемо зробити майже те саме, тільки те, що в The Long Drive ми не можемо міняти кузово, а в Scrap Mechanic не можемо виняти центр колеса з гуми. В The Long Drive в нас є стандартний набір машин, можна все з модами, звісно, розширити, а в Scrap Mechanic ми не обмежені. Зате в The Long Drive машина, ну, перша машина точно їде набагато краще, ніж те, що вийшло в мене. Хочете ви грати саме в цей режим? Я думаю, що багато хто ще після першого відео це пішов робити. Чи раджу я його? Так, чому б ні. Це непоганий мод, я не знаю, хто його толком робив, в якої країни, хто, це вже ви, якщо хочете, виясняйте самі, але факт лишається фактом. Мод вийшов схожим на гру, І виходить, що таким чином Scrap Mechanic трошечки прикинувся The Long Drive. Вдалося це йому, це вже можемо посудити самі, можете самі пограти, подивитись і зробити висновки. Ну а я пропоную піти до іншої гри, поставивши цій трансформації Scrap Mechanic 9 з 10. Ну і про кого говорити далі, як не про рідного брата Scrap Mechanic Raft. І я знаю, що наче як розробляла це інша студія Redbit, але дивіться, по-перше, іконка Redbitів, ну, дуже нагадує той бурячок, котрий є в скрапові. По-друге, ну, дуже схожі вже ці бари, три штучки з голодом, з водою, з здоров'ям на ті, котрі є в скрапові. Єдине, що в скрапові навпаки, зверху в нас здоров'я, а знизу вода. Але, шановні, настільки схожих двох ігор я не можу собі уявити. Навіть швидкість, з якою персонаж голодає і хоче води, вона приблизно однакова. І вода також витрачається трошки швидше. Це логічно, звісно, але є деякі здогадки. І я думаю, що не тільки в мене одного. Мене навіть не дивує той факт, що найпершим таким значним custom game ом, котрий міняв гру, ну, дуже кардинально, став саме Raft Mechanic. Ну добре, це вже трошки конспірологія, сам трошки додумав, але це факт. Це була перша така custom game, котра дуже сильно міняла гру. І якщо ви пам'ятаєте, а можливо навіть не пам'ятаєте, неважливо, цей мод пережив оновлення, він став краще з того часу, як я перший раз його побачив, і до того часу, як його почали грати інші ютубери, він, скажімо так, непогано виріс. Так, тут немає кабанів, сала і... Ні, акули тут є. Але і в самому Рафтові вони появились не зразу, я маю на увазі кабанів. В Рафтові також були оновлення, додали магазини на островах. Я думаю, що хто грав колись Рафт, то вже бачив, що туди потрібно приносити всіляке сміття, коротше кажучи, робити непотрібний грінд, котрого в грі і так багато. До речі, це ще один камінець в бік аксолотів, тому що обидві гри їхні і обидві гри зловживають цим елементом. Ти дуже багато робиш того, чого не потрібно, і це при тому, що в Scrap Mechanic ще не вийшла лінія з сюжетом. Так, вони обіцяють це, але, шановні, почалась війна, люди вже привикли до війни, а аксолоти досі не зробили нічого путнього і не зробили ніякого апдейту, котрий би хоч трошки натякав на те, що вони не забили повністю болт на розробку гри. Хоча, стоп, добре, це не те відео, де я обсираю аксолотів, тому що для цього є їхні девблоги і розбір цих девблогів.
Що я можу сказати стосовно трансформації Scrap Mechanic в Raft? Ну, знаєте, якби можна було поставити 11 з 10, це була б саме та оцінка, котру б я поставив. Адже вдалося авторам Custom Game майже все, що вміє і стандартна гра. Так, є деякі нюанси по сюжету, в скрапові трошки простіше, але то не окрема гра, то модифікація на гру. І мені здається, що вийшло, ну, дуже добре. Ну, знаєте, дещо коротково, то я згоден. Дещо не вистачає якихось сюжетних спінів. Ну, шановні, це мод на гру, це не гра. І я не знаю, тут оцінка також, певно, буде, хай буде 9,5 з 10, тому що все ж таки це не повна копія, але experience, пережитий під час Raft Mechanic, він дозволяє по-іншому подивитись на скрап. А це сьогодні головне. В сьогоднішньому відео це буде ключовим моментом. Ну от що ви, наприклад, скажете, якщо ми подивимось на скрап згори? Ну, добре, не на скрап, а на гру Bomberman. Вона завжди була згори, і не тільки тоді, коли вона виглядала ось так, і було багато скінчиків і різних приколів. Навіть тоді, коли гра виглядала трошки старішою і була не настільки повна ефектів, вона, ну, була чимось на зразок ось цього. Це те, як вона виглядає в скрапі, як вона має гратись. Ну, чесно кажучи, не уявляю, тому що я не зібрав таку кількість прям знайомих і друзів, щоб хоча б протестувати це вдвох. Хоча яка різниця, тому що навряд чи це могло б просто переграти оцей неперевершений оригінал, котрий був у всьому просто неперевершений. Графічно на свій час це було круто, геймплейно це весело і прикольно. Ну, оскільки я не перевірив, як це в Scrap Mechanic, то самі розумієте, якусь адекватну оцінку я дати цьому не можу. Але з того, що я вже перевірив, бонуси на покращений вибух, котрі збільшують радіус вибуху, працюють. Бонус швидкості працює. Бонус, котрий додає тобі ще одну бомбочку, і ти можеш підривати одразу дві, в тому числі ланцюговою реакцією, є. Це все працює, а отже, має бути так само прикольно, як і в ті самі роки, коли я в ігри ще не грав. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо пограти, має бути достатньо така весела сесія. Я думаю, що вам і друзям сподобається. Ну, а у мене лишилась ще одна гра, про котру можна сказати, що Scrap Mechanic намагається в нього пограти. Але перед тим, як я покажу вам останню гру на сьогодні, я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, які ще цікаві гейммоди, котрі прям дуже сильно змінюють Scrap Mechanic, ви знаєте, і які з них нагадують вам які ігри. Це буде цікаво і для мене, і для вас, і для наступних відео також, можливо, буде корисне.
Ну і четверта гра. Ви думали, що це буде щось круте, а ні, це Майнкрафт. Ну, точніше, Bedwars. Це окремий режим окремої гри, але Scrap Mechanic його дуже успішно, скажімо так, скопіював завдяки ж тим самим хлопцям, що робили багато модів. Ну, наразі це, мені здається, та сама команда, що робила Raft Mechanic, тому що тут є Dr. Pixel Place і ще багато хлопців, котрих, чесно кажучи, всіх не знаю і половини з них навіть не пам'ятаю. Але, як показує практика, вони роблять свої гейммоди достатньо так непогано, і тут, в принципі, все працює так само, як і в майнкрафтовському Бедварсові. Ті самі правила, ті самі геймплейні механіки, ті самі ліжка, ті самі магазини і та сама ціль – знищити команду супротивника, перед цим знищивши ліжко. В принципі, це все. Ви самі розумієте, що я в Minecraft Bedwars не грав би, тому якщо бачите, що це все відео відзеркалене, зрозумійте правильно, воно вкрадене з Ютуба, і, скоріше за все, за його використання в прямому його вигляді я отримав би трошечки по шапці. Знаєте що? В принципі, для нашого відео і його мети це не перепона. Я думаю, що ви побачили ті гейммоди, котрі дозволяють пограти в інші ігри всередині Scrap Mechanic, напишете мені ще якісь гейммоди, і, можливо, по них далі десь в майбутньому буде відео. Але це все залежить від вас. Тому, шановні, коментарі обов'язково внизу. А в мене на цьому сьогодні все. До зустрічі!